Опалювальний сезон у Чернігові. Майже сто відсотків споживачів з теплом. Як повідомляє Олексій Щербина, О Т К Е забезпечило подачу теплоносія до всіх будинків, об'єктів соціальної сфери і установ. Щодо Чернігівської ТЕЦ оперативно вирішено проблему юридичного характеру, що стосувалася затримки підписання угоди на постачання природного газу акціонерним товариством «Чернігівгаз».
На сьогоднішній день з п'ятисот дев'яноста п'яти будинків не включено у нас чотири будинки. Тобто дев'яносто дев'ять і п'ять десятих відсотків житлового сектору вже теж з теплопостачанням.
Фахівці Чернігівської ТЕЦ нині працюють у посиленому режимі, зазначив Олексій Щербина. Зокрема, опрацьовують заявки населення. Більшість із них стосується випадків необхідності стравлювання повітря з опалювальних систем. Це зумовлено, зокрема, і зупинкою роботи ТЕЦ у квітні цього року.
Трошки краща ситуація з облтеплокомуненерго. Було а, вже опрацьовано близько тисячі заявок щодо стравлювання повітря. В цьому році це а, пройшло швидше, ніж завжди. Одна з причин, тому що була влітку гаряча вода у наших споживачів, тобто деякі котельні працювали і теплоносій подавався від об'єкта генерації теплової енергії до центральних теплових пунктів.
Зазначимо, традиційно першими в місті ще до початку офіційного опалювального сезону до тепла підключали об'єкти соціальної інфраструктури. Серед них пологові, лікарні, госпіталі, школи та дитсадки. Олександр Ломако принагідно подякував усім працівникам облтеплокомуненерго за проведену роботу та оперативне вирішення всіх проблем.
Зрозуміло, що на ТЕЦ було складніше почати опалювальний сезон через те, що підприємство і не працювало, і ми тільки в серпні, в кінці серпня, по суті, вже навіть в вересні, почали і юридичні паралельно питання, і технічні розглядати, і на це було півтора місяці. За півтора місяці справилися всі на відмінно, і чернігівці, я думаю, що я від імені всіх чернігівців висловлю вдячність за те, що попри всі складності, які є і у нашого міста, і у енергетичної системи України в цілому, опалювальний сезон в Чернігові розпочався вчасно.
Днями нацрегулятор ен ка ер ка пе має затвердити тарифи на виробництво теплової енергії для всіх категорій споживачів. Прогнозовано для населення розцінки на опалення залишаться незмінними на рівні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Небагато обласних центрів вже сто відсотків забезпечили теплоносієм своїх споживачів. Тому, ну, я особисто, це для мене вже двадцятий опалювальний сезон, особисто я вважаю, що, да, ювілейний, що ми виконали всі завдання, які ви перед нами ставили.
Ювілей.
Що ж стосується забезпечення гарячою водою абонентів ТЕЦ, то нині вона є в дев'яноста відсотків споживачів. І, як обіцяють, до кінця тижня буде у всіх оселях. Олексій Щербина каже, зараз підприємство витримує параметри теплоносія, який дозволяє забезпечити якість гарячого водопостачання на рівні вищому, аніж торік.